Одна петля і ти вже на гачку. Як набрати необхідну кількість стовпчиків, попередньо не набираючи повітряні петлі? Це будуть стовпчики без накиду, і я зараз покажу. Для цього нам потрібно набрати дві повітряних петлі. Ось таким легким рухом гачка я набираю першу петлю. Її ще називають чарівною петлею. Це повітряна петля, яка одразу фіксується. І ось тепер ми маємо дві повітряних петлі, і нам потрібно повернутися в першу петлю, із якої ми гачком виводимо робочу нитку і створюємо другу петлю на гачку. Ці дві петлі нам потрібно пров'язати стовпчиком без накиду. Є такий спосіб, коли із першої петлі, із передньої полупетлі або під дві полупетлі ми витягаємо робочу нитку, формуючи таким чином нову петлю на гачку, для того, щоб їх стало дві, щоб можна було пров'язати стовпчик без накиду. Тобто кожен раз нам потрібно сформувати дві петлі на гачку, для того, щоб можна було пров'язувати стовпчики без накиду. Мій спосіб такий: між першою і другою петлею, яку ми пров'язали вже, маючи петлю на гачку, ми протягуємо гачок і витягуємо ту ж робочу нитку між першою і другою петлею, формуючи таким чином дві петлі на гачку, які потім ми знову пров'яжемо стовпчиком без накиду. Це ніби туніське в'язання, але не зовсім. Таким чином ви можете набрати необхідну кількість вам стовпчиків і не загубитися в них. Тобто ви завжди повинні мати дві петлі на гачку, щоб з них створити стовпчик без накиду. Одна петля у вас завжди буде залишатися на гачку, а ось другу ви будете витягувати між першою і другою петлею вже пров'язаних робочу нитку.
Ну і щоб не загубитися у кількості стовпчиків таких і в нашому ланцюжку, я відмічаю кожні десять стовпчиків або маркером, або ниточкою, яку легко можна потім витягти. Але порахувати стовпчики таким чином дуже легко. Дякую за увагу!